Голова обласної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій, перший заступник голови обласної державної адміністрації Микола Олещенко звертає увагу на те, що розслаблятися не можна навіть і до кінця квітня. Погода мінлива і температурні режими хоча і сприяють успішному проведенню повені та паводку, та все ж рівень води в окремих річках постійно підвищується. Він не критичний, але потребує постійного обстеження та прийняття оперативних та зважених рішень. Наголошувалося, що кожного року проблеми переходу із зимового періоду у весняний так і залишаються.
Аналізуючи цю ситуацію за попередні роки, можу сказати, що проблеми, як то кажуть, і причини залишаються одні й ті ж самі. Я їх перелічу. Ну, по-перше, це засмічення місцевими мешканцями водовідних рівчаків, канав, небажання господарів садиб приділяти увагу своєчасній підготовці до водовідведення талих вод. Окремі факти несвоєчасного підготовлення відповідних штучних споруд до пропуску талих і дощових вод, що створюють умови накопичення їх у низинах та підтоплення приватних садиб. Великою проблемою залишається захаращення водопровідних споруд, що стало причиною і стає причиною розмиву дорожнього полотна.
На всіх водних об'єктах, які визначені як небезпечними в період проведення льодоходу, здійснюється цілодобове чергування та постійний контроль рівня води. Є відповідні запаси матеріально-технічних ресурсів на випадок проведення дій в екстремальних надзвичайних ситуаціях.